Всім привіт! Ми знову на каналі M-Tac. Сьогодні ми поговоримо про новинку бренду – бейсболка Five Panel, яка точно стане невід'ємною частиною вашого гардеробу завдяки якісним матеріалам та крою. Розпочнемо наш огляд з головної особливості кепки, а саме з її конструкції. Історія створення кепки Five Panel, в народі просто п'ятипанелька, пов'язана з розвитком вуличної культури та спортивної моди у США наприкінці двадцятого сторіччя. Спершу п'ятипанелька з'явилася у вісімдесятих як елемент екіпірування велосипедистів та любителів активного відпочинку. Її конструкція складається з п'яти окремих панелей тканини, що забезпечувала щільну посадку на голові та зручність під час руху. У дев'яностих даний різновид головного убору підхопила скейтборд-культура та великі бренди одягу на кшталт Supreme та Palace. Сьогодні п'ятипанелька стала культовим виробом як серед стрітвер, так і аутдор брендів завдяки своїй універсальності, зручності та впізнаваному дизайну. Наразі бренд M-Tac випустив дві варіації цієї моделі у звичайному мультикамі, так і у мультикамі Black. M-Tac бейсболка Five Panel Multicam виготовлена з легкого матеріалу дев'яносто вісім відсотків нейлон, два спандекс, який є водночас зносостійким та повітропроникненим матеріалом. Для поліпшення вентиляції на бічних панелях кепки передбачені перфоровані отвори. M-Tac бейсболка Five Panel NYCO Extreme Multicam Black, на відміну від попередньої моделі, виготовлена з матеріалу від американської компанії Brookwood, який ми часто використовуємо для виробництва тактичного одягу. Склад NYCO Extreme п'ятдесят сім відсотків нейлону, сорок три бавовни, характеризує його як міцний, зносостійкий та повітропроникнений матеріал, гарантуючи зручність та тривалий термін експлуатації. Також відмінністю між цими моделями є вентиляційні отвори. У кепці Five Panel NYCO Extreme Multicam Black вони являють собою два прогумовані люверси. Тепер щодо догляду. Як не дивно, попри відмінність матеріалів, рекомендації для них є однаковими. Прати бейсболки слід за температури не вище тридцяти градусів. Обидві моделі заборонено прасувати, відбілювати та піддавати хімічній чистці. Використовувати сушильну машину дозволено лише на низьких температурах та делікатному режимі. Трошки спільних характеристик. Обидві бейсболки мають жорсткий козирьок, що добре тримає форму. Застібаються на фастекс, за допомогою якого можна відрегулювати їх об'єм. Та наразі доступні у трьох розмірах ікс ес, ес ем та ел ікс ел. Ну от і все. Наостанок хочеться зазначити, що M-Tac бейсболки Five Panel – це приклад того, як мода минулого залишається актуальною і сьогодні. Обидві моделі поєднують у собі якісні матеріали, фурнітуру та впізнаваний крій, завдяки чому стануть незамінним елементом вашого повсякденного гардеробу. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі усіх новинок бренду. Ставте вподобайки і пишіть свої коментарі, про що ви ще хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до наступного тижня!